Бо Ти є воскресіння життя і упокоєння спочилого раба Твого, новопредставленого Дмитрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
Сторіччя, двадцять п'ять років. Ми познайомилися наприкінці дев'яностих, коли була видавнича руїна, письменників така, знаєте, безнадія, куди писати, де видавати. Видавництв наших практично не було. Ну і тут з'являються брати Капранови зі своєю агенцією «Зелений пес», організовують перший такий поважний конкурс літературний на кращий гостросюжетний роман український. От вони дуже хотіли, щоб в Україні розвивалася масова література. Просто там окремі елітарні книжечки, а щоб з'явилася, з'явилася література, яку читатиме багато людей. Адже читання, воно дає багато для вивчення мови, для мислення українського. От. Ну і тоді ми з ними познайомилися, я їх, звичайно, спершу також, як і всі, не розрізняв. Далі призвичаївся, вже бачив, де Віталій, де Дмитро, хоча такі риси ці були майже невловимі. Ви мені скажіть, чим вони відрізнялися, я вам так виразно не поясню. Тому це хлопці були молоді, дотепні, завжди були молоді, молодші за тих, хто літами, може, був менше, ніж вони, але чи дотепи і скрометне слово їхнє, готовність завжди на е, таку влучну репліку. Ну і вони були організаторами багатьох дуже наших акцій.
От, питають мене, ви були там, бачили їх там? Так кажу, а як можна їх були, було не бачити, якщо це були брати, які йшли попереду. Вони завжди йшли попереду. І пам'ятаю, на Майдані, як вони вертеп водили, коли це була якась теж невизначеність, смуток, тут раптом з'являється. Вони були дуже артистичні. Бачите, я про двох кажу, були. Вони є. І, і Дмитро є, і Віталій є. Щоправда, цей велетенський потужний плуг на ниві нашої культури тепер доведеться тягти одному братові, Віталію.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.